Всім привіт! Це відео про моїх птахів. Зараз ви бачите на екрані мою собаку Лати та моїх каченят Пушинку та Пір'їнку. Вона їх поки охороняє. Подивіться, які мої каченята милі. Вони так підросли за ці 4 дні. Мені все-таки вдалося зробити з цих каченят ручних каченят. Вони мене люблять, залазять до мене на руки. Пушинка та Пір'їнка навіть ходять за мною. Але годі про Пушинку та Пір'їнку. У мене ще є багато інших пташок, тому підписуйтесь, щоб не пропустити веселого. А ось моя гуска Варя. Вона стоїть зараз під деревом. До речі, ця гуска несе яйця. Ну, самі подивіться, яка вона мила, пухнаста, така біленька. А це мої кури. Не шовкові, а звичайні. Рижу звати Руденька, а чорну звати Харлі. А це мої півники. Зараз камеру дивиться тільки один, бо інші соромляться. Це порода легбар. Порода легбар була винайдена у Великій Британії. До речі, поки я вам показувала півників, зараз моя гуска Варя приймає спа-салон. Вона його сама відкрила і тепер в ньому чилить. До повномасштабного вторгнення ми жили з бабусею і дідусем. Мого тата. У мене не було домашніх улюбленців. Ще був равлик на ім'я Гері, ми його вже випустили на свободу. А це моя киця Сімка. Вона дуже руденька і дуже м'якенька. Сімка зараз біля курника, стереже курей. Ну і ось моя улюблена шовкова курочка зі своїми ципками гуляє. Сімка намагається вкрасти когось, зараз підкрадається і. Але це була її невдала спроба. Ви вже знайомі з шовковими курами з моїх попередніх відео, то ось вони. А ось вони разом, вони там їдять, п'ють водичку. Наша курочка дуже турботлива мама.
У мене для вас є сюрприз. Насправді у нас дуже багато качок, а не дві качечки. Оці всі різного виду, а он ті мої ручні малесенькі, вони одного виду. А це мої двоє собачок. Лате порода двірняшка і Дженні порода Йорк. А це моя індичка. Як її назвати, напишіть в коментарях. Коли мама її купляла, мама не дивилась на ноги. Коли ми випустили її у вольєр, ми були шоковані попереднім ставленням господарів. На одній нозі була щільно зав'язана півтораметрова мотузка. І ця лапка якась покручена і в три рази товстіша. І навіть має ознаки кнемідокоптозу. Кнемідокоптоз або вапняна нога у птахів викликає проникнення під шкіру лап кліща. Ці кліщі паразитують під роговими щитками неопереної частини ніг птиці. До речі, у нашої шовкової курочки були ознаки цієї хвороби. У нас на подвір'ї три індички, дві білих, одна чорна. Велику білу індичку ми, напевно, скоро з'їмо, тому що вона на яйцях сидіти не хоче. Менша біла індичка дуже хороша, вона довго сиділа на яйцях, не кусається. Хоча висиділа тільки одного гуся, але це не її вина. Зараз вона нянчить 10 куплених пташенят, тобто курчат. Але це сюжет для наступного відео. Минулого року у мене було три гуся. Обнімусь, Джена, Варя. Мене на сінокосі розірвали собаки. Потім Обнімусь став крикливим і не підпускав нікого до себе. А ще пізніше він не давав Варі сидіти на яйця, тому він десь зник. Залишилася одна Варя. Вона після зникнення Обнімуся взагалі перестала підходити до яєць. І зараз ми називаємо її Зозуля Егоїстка. А зараз у нас вечірні турботи. Кого треба перерахувати, кому треба воду поміняти, кому треба їсти насипати і зачинити вольєр. Приємного перегляду, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал. Всім на добраніч.